Що тебе порадує найближчим часом? Давайте подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Що порадує найближчим часом? Що порадує? Боже, у когось може бути поїздка несподівана і, можливо, навіть далека. За кордон, на якийсь курорт, відпочинок. Таке дуже вірогідно. Ой, ви зараз дуже втомились, вам конче необхідна відпустка і відпочинок. Хто вже не витримує, в кого немає сили, хто вже давно думає про цю відпустку, вам от зараз треба йти писати заяву на відпустку, тому що тут уже немає сил, вже ці гроші отут стоять, і вам е, просто не вистачає емоцій, не вистачає натхнення, не вистачає ресурсу, позитиву. Ви в рутині всі зав'язли по саме не можу. Вам терміново потрібний відпочинок. Терміново просто. І дуже вірогідно, що ви все ж таки вирішитесь, рішитесь і зважитесь, і кинете все, і поїдете на відпочинок в далекі краї, може бути таке. Колесо фортуни, трійка жезлів і колісниця. Я вам щиро бажаю, нехай це вас так порадує і так принесе задоволення, щоб ви перезавантажились, перезагрузились і не сумнівайтесь, і не на... <laughs> У вас просто гойдалки прям якісь. Або те, або те, або те, або те, і ви не знаєте, як все ж таки з цим збалансувати. От всі ваші, да, вам не вистачає е, магічних <laughs> здібностей балансувати ваше життя, тому що у вас ідуть перекоси. Але дійсно вам уже терміново потрібний відпочинок і не сумнівайтесь, кидайте все і вперед. Це вас дуже порадує і принесе максимальне задоволення, відпочинок на сонечку, в гарній країні, в моречку і самим-самим-самим найкращим чином. Вперед, удачі, пишіть, приймаю, хай реалізовується якнайшвидше.